Чому люди хочуть здаватися не такими, якими є насправді? Вони присипляють нашу пильність, облудно натягаючи на себе шати людини порядної, слова, манери, поведінку, навіть одяг, шапку-невидимку, яка приховує їхнє справжнє єство. Інші їм потрібні або у власних інтересах, або для вивищення над ними, або для усвідомлення того факту, що вони змогли вас так красиво пошити у дурні. Отож ніякої фамільярності, авансу невиправданого довір'я, семимильних кроків для скорочення дистанції із транзитними пасажирами не повинні допускати ні в діловій обстановці, ні в особистій. Більшість пристане на позицію переможця та ще буде вдавати вигляд, що нічого не помічає, тим паче, коли помічати невигідно.